Влада Північної Кореї взяла у заручники родини солдатів, яких відправили до Росії на війну проти України. Згідно з даними видання Reuters, таким чином Пхеньян посилює контроль над військовими. Тим часом південнокорейська розвідка зазначає, що солдати ка ен де ер хоч і фізично підготовлені, але не мають досвіду сучасної війни, зокрема, мало знають про дрони. Румунія, яка є членом НАТО, виявила у своєму повітряному просторі два російських безпілотники. Через цей інцидент військові навіть підняли винищувачі еф шістнадцять. Щоправда, румунські пілоти так і не наважилися натиснути пуск ракет в бік ворожих Бе Пе Ел А. До слова, дрони зафіксували над прикордонними з Україною повітами Констанца і Тульча. Це вже третє за тиждень порушення повітряного простору країни, яка належить до Північно-Атлантичного альянсу. Військові ж зе ес у з непотребом, яким рашисти атакують цивільне населення України, не церемоняться. З шахеда залишилися лише уламки. На Львівщині ДСНСники знешкодили бойову частину російської ракети «Кинджал». Її виявили лише за два місяці після чергового масованого обстрілу України. Утилізували вибухівку подалі від житлових масивів. В російській Пермі палав офіс путінської партії. За допомогою коктейлів Молотова дві жінки підпалили приміщення «Єдиної Росії». Палійок не впіймали. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий сервіс – онлайн-навчання. В мобільному додатку зібрали навчальні матеріали з військової справи. Вони мають допомогти бійцям здобувати важливі знання в бойових умовах, зокрема в польовому побуті та освоєнні безпілотних систем. Наступними доповненнями в «Армії Плюс» мають бути такі теми, як зв'язок на полі бою та психологічна підготовка.
В блоці «Побут в польових умовах» я ділюся знаннями й досвідом, потрібними для виживання на передовій.
Ви дізнаєтеся, як організовані Збройні сили, хто кому підпорядковується і що вимагається від військовослужбовців.
Оновлення чекає і на застосунок «Дія». Там має з'явитися одразу шість нових послуг. Відображення дозволу на зброю, електронний акциз, де можна буде перевірити легальність алкоголю чи тютюну, мультишеринг, сервіс для бізнесу, повідомлення про проблеми зі зв'язком та Дія-підпис для юридичних осіб. Поквапилися із зимовим часом. Найімовірніше, українці і надалі переводитимуть годинники двічі на рік. В ніч на неділю, двадцять сьомого жовтня, Україна перейде на зимовий час. Відтак стрілку слід перевести на годину назад. Цей перехід мав стати останнім, адже у Верховній Раді підтримали проєкт, який скасовує подальші переведення. Щоправда, президент Володимир Зеленський не планує його підписувати, кажуть представники з президентської команди. Тож за такого сценарію українці й далі будуть переходити в березні на літній, а у жовтні на зимовий час. В Києві презентували нову марку. Колекційні наліпки, яких усього дев'ятсот сімдесят два екземпляри, Приурочили спецпідрозділу головного розвідувального управління «Кракен». На марках зображено спецпризначенця та один із символів Харкова – альтанку фонтан «Дзеркальний струмінь». Поліцейська вівчарка Кармен уже перевзулася і демонструє своє взуття поруч із автомобільними шинами. Таким чином собака натякає власникам автівок, що вже пора міняти гуму на зимову.